Всім доброго дня! Терміново пропонується к продажу нежитлове виробниче приміщення на Баварії за адресою на вулиці Лекторській, колишня Даргомижського. Приміщення загальною площею 601,8 метрів квадратних. Має два поверхи та цокольний поверх та три окремі заїзди до приміщення. Увага! Розглядається продаж кожного поверха окремо. Якщо придбати всі поверхи разом, ціна 35 тисяч доларів. Завдяки проведеним комунікаціям електрики, води та автономного опалення, твердопаливний котел, це приміщення стає ідеальним варіантом для різноманітних видів діяльності. Це приміщення ідеально підходить для будь-якого виду виробництва, будь то взуття, меблі, швачне виробництво, складські приміщення чи інше виробниче підприємство. Простір кожного поверху складається з великих кімнат, призначених для виробництва, кімнати для керуючого персоналу, санвузлу та допоміжних приміщень. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте. Всім гарного дня!